Підйомник то працює, то стоїть ліфти по провулку фортечному. 19, постійно вимикають після 22-ї години. А також на свята місцеві жителі обурені, тому звернулися до народного контролю. Перед тим як вивести вовчика на вулицю, пані Юлія спочатку перевіряє справність підйомника. каже спускати, а потім піднімати сходами дитину та велосипед не в її силах. Почався дачний сезон. Приїжджаєш з дачі, з все це пішком на п'ятий етаж. И зимой так же самое было, и зимой раньше отключали лифт на выходные могли, і в 7:00 вечера и в 6:00 вечера отключить в воскресенье. На Пасху они тоже отключили его в 8, то или в 9:00, лифт не работал, и пришлось с ребёнком с велосипедом по на сначала опять это ша. очень неудобно, катастрофически. Страждают ведь таких перебоев и те мешканці, які працюють допізно, та в кого проблеми зі здоров'ям. У меня муж у него с сердцем проблемы, и тоже подуматься каждый вечер после 10:00 уже лифт Роботи ти тяжого аби спитатися, чому ліфти вимикають так рано. Журналісти народного контролю йдуть до місцевих ліфтерів. Там кажуть, працюють за встановленими нормами. Рабочі до дві нас у Кіровоградській ліфтовій компанії кажуть, готові піти на те, аби ліфти працювали цілодобово. Тариф не передбачає е суточної роботи ліфта. Для цього е ми розробляємо тариф. На цілодобову роботу ліфтів, на її диспетчеризацію. і подаємо. Якщо це всіх задовольнить, будь ласка, з ініціативою забезпечити цілодобову роботу ліфтів, виступив координатор місцевого громадського руху Народний контроль Сергій Михальонок. Він подав депутатський запит на міське управління житлово-комунального господарства. Ми звертаємося до управління житлово-комунального господарства з тим, щоб вони розробили програму щодо забезпечення цілодобової роботи ліфтів по всьому місту. Ми, ми будемо вимагати, аби підняття тарифу за необхідності було мінімальним для громадян. Для цього ми вважаємо, треба провести експертний розрахунок тарифу. Народний контроль слідкуватиме за тим, як міські чиновники розглянуть таку ініціативу. Яна Вічірко, Дмитро Васильєв, народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть narodkontroluye@gmail.com.